Мої вітання! В цьому році це останнє відео, дотичне до робототехніки, хоча в ньому не буде Arduino, це буде окремий проєкт. Сьогодні, як ви бачите, ми зробимо ось таку ялинку. Це готові або напівготові набори продаються такі. Ну і відповідно, за допомогою таких наборів можна вчитися паяти. Дуже рекомендую, якщо ви тільки вчитесь, якщо ось немає навичок саме пайки, є ось такі ялинки, сердечки, годинники. Дуже багато є ось таких прикладів саме наборів для пайки. І сьогодні я хочу просто показати, як своїми руками можна ось зробити із того напівфабрикату ось таку ялиночку, яка буде світити від п'яти вольт, тобто ми можемо від павербанку, комп'ютера або там ноутбуку її заживити. Ну, поїхали! Так, який інструмент ми сьогодні будемо використовувати? Звичайно, це паяльник. Ось такий налаштований, десь на триста вісімдесят одразу можна поставити. Будемо на цій а, паяти саме температурі. Також будемо використовувати ось таку підставочку, вона, напевно, в кадрі не буде, але ось таким чином буде паяльник знаходитися, щоб не просто на столі. До паяльника, звичайно, нам потрібен припой, та сьогодні будемо використовувати ось такий флюс. Ще з інструментів нам знадобиться ось такі кусачки, невеличкі пласкогубчики і, можливо, пінцет. Перейдемо до самої ялинки. Складається вона із двох ось таких плат. У нас сам, насправді із трьох, але основні ось ці дві, як ви бачите. Ось ви можете побачити, як вони. Ну, відповідно, вони будуть складатися ось таким чином одна до одної. Ставитися це буде на ось таку платформу, яку також потрібно буде розпаяти. Так. Що тут у нас ще йде в комплекті? В комплекті йдуть ось такі світлодіоди. Ці світлодіоди змінюють колір самі, тобто це, ну, такі, скажімо, дуже схожі на ар джі бі, які ми розглядали, але без чотирьох ніжок. Так, зараз покажу, напевно. Ось так виглядає, але вони можуть змінювати свій колір. Так, далі. Повинно бути на всю ялинку їх. Далі іще йде ось такий пакетик. В цьому пакетику у нас багато тут чого. Так, ну, звичайно, йдуть резистори для наших світлодіодів. Номінал можна побачити їх. Тобто це сто ом і, що там не бачу, чотири і сім кілоом. Так. Далі. Що у нас тут іще є? У нас буде для того, щоб живилась наша ялинка, ось таке гніздо. І а, також в комплекті йде ось такий дріт, який, відповідно, буде ось так ось вставлятись, і ми можемо просто до комп'ютера приєднати, п'ять вольт нам знадобиться. Так, далі. А, є у нас ще така кнопочка, яку також ми будемо з вами розпаювати. Вона для того, щоб вмикати-вимикати. Ну і саме такий колпачок для цієї кнопочки. Далі ви можете побачити конденсатори, вони всі йдуть тут однакові. Зараз скажу. двадцять п'ять вольт на сорок сім мікрофарад. Ось такі також цікаві конденсатори, ну і транзистори. Відповідно, це все зараз потрібно спаяти. Якщо подивитися на самі платки, можна побачити ось ці місця для світлодіодів. Тут показано D плюс, D мінус. Відповідно, на самих світлодіодах, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Анод у нас знаходиться на довгій ножці, або позначається довгою ніжкою, а відповідно катод короткою. Тобто будемо приєднувати ось таким чином. Анод сюди, катод сюди. Ось так. Так, але до цього підемо. Або дійдемо. Також ми можемо подивитися, що а, ось ці резистори по сто ом ми будемо приєднувати ось сюди, як ви бачите. І також у нас є по чотири і сім кілоома, а також вони всі підписані. Тож, зараз беремо а, всі резистори, які нам необхідні, розташовуємо на свої місця і починаємо пропаювати. Скільки нам тут знадобиться? Ну, беремо по черзі. Беремо на сто ом, загинаємо відповідно, це ми точно вже вміємо, і розміщуємо на своє місце. Тобто ось таким чином. Фокус ловись. Ось таким чином. Тут зад, позаду можна його сразу ось так от надігнути трішечки, щоб він у нас не випадав. Ну, хоча б трішки. Так, і відповідно таким самим чином а, робимо повністю для всіх а, заготовлених для цього місць. Як ви бачите, з резисторами ми завершили по їх розміщенню. Тепер беремо і перевертаємо таким чином, можна взяти іншу ось ялинку, щоб вони не з'їхали. Перевертаємо і зараз будемо їх паяти. Сюди можна додати трішки флюсу.
Так, беремо припой, беремо вже розігрітий паяльник і починаємо паяти. Так, фокус головне, щоб у нас був. Так, і починаємо з таким чином паяти. Нагріваємо ніжку і до ніжки притуляємо припой. Так, ось таким чином припаяли наші резистори. Тепер беремо кусачечки, відгинаємо всі ці вусики і просто беремо їх і відкусуємо. Можна притримувати, щоб ні в око не полетіло, ні потім не наступили. Ось у нас виходить така пайка. Так, зараз за кадром те саме зроблю і з другою половинкою. Так, як бачите, на обох половинках резистори я вже підпаяв. А, здається, тут я пропустив був ось цей, але потім виправився вже не на камеру. І ви можете побачити, що по одному резистору нам продавець поклав додаткових, скажімо так, запасних. Ну, за що скажемо дякуємо, резисторів ніколи не буває багато. Так, тепер будемо працювати з транзисторами, будемо пропаювати їх. Як ви бачите, тут у нас є три ніжки. Так, фокус. Так, не хочу, тоді буду показувати на руці. Так, три ніжки. І, а, власне, його форма непроста. Спеціально зроблена така півкругла зі зрізаною однією стороною. На цій стороні можна там подивитися його маркування, якщо там буде видно. Так. А, і, відповідно, ми можемо подивитися на наші а, половинки нашої ялиночки. Тут ми також бачимо напівкругле і зрізане. Ну і також бачимо квадрат і а, дві круглі такі клеми. Відповідно, ми повинні поставити так само. Розміщуємо ніжки у відповідні, трішки їх потрібно розвести і вставляємо. Просто ось таким чином ми їх вставимо, вони дуже туго вставляються, тому що там йде на розширення, тому їх можна навіть не загинати з протилежної сторони. Ну і давайте знову ж таки покажу. Зараз трішки рівніше поставлю. Ви бачите, що на самому транзисторі ось тут зріз є, і ось тут також зріз. Далі розташовую всі інші по своїх місцях.
Перевертаємо на іншу сторону і повторюємо ті самі операції. Зовсім трішечки я додаю сюди флюс. Ну і далі беремо припой і починаємо паяти. Передивляємося, чи все у нас пропаяно. Бачу, тут трішки у мене тут не пропой. Підправив, підпаяв так, як потрібно. Так, фокус ловись. Угу. Ну і відповідно далі по тій же самій схемі беремо і відкушуємо всі зайві ніжки. Притримую руками для того, щоб не відлетіли в очі ці ніжки. Ось так це виглядає з цієї сторони, з якої ми паяємо. І ось так це виглядає з цієї сторони, скажімо так, з парадної. До обидвох половинок я вже припаяв транзистори. І, до речі, знову ж таки, один у нас лишився запасний. Так, на черзі конденсатори. Беремо конденсатори і ставимо їх на свої місця. Єдине що, тут також дуже уважно, що у нас повинен бути тут мінус і плюс. А плюс, як завжди, у нас позначається більш довшою ніжкою, але це ще не все. Якщо ми подивимося на сам конденсатор, зазвичай ось тут йде ось така лінія, вона виділяється кольором, зазвичай білим. А, ну і відповідно це у нас мінус. Тобто а, та ніжка, ось ця, яку ви тут бачите, яка йде біля білої цієї лінії, вона є мінусом. Так, що ми тут тепер робимо? Я ось таким чином загинаю і розміщую на своє місце. Ну, ось, наприклад, ось сюди. Ось так буде тепер тут розташовуватися конденсатор. Те саме роблю і з наступним. Знову у нас тут є мінус-плюс. І розташовуємо мінусом до мінуса. Так, у нас ще з цієї сторони буде конденсатор, але припаяю спочатку тут, а потім вже а, підемо на цю сторону. Алгоритм дій не змінюється. Трішки флюсу і паяємо. Так, знову ж таки перевіряємо візуально, контролюємо, щоб все у нас було пропаяно. І зрізаємо ніжки зайві.
Так. Беремо тепер, розміщуємо з цієї сторони конденсатор і також паяємо його. Ну і відповідно з цією половинкою те саме. Всі ми припаяли компоненти, крім світлодіодів. На жаль, конденсатора зайвого не поклали. Тому обходимося з тим, що є. Так, перевірити потрібно навіть після того, як ми з вами вже припаяли, необхідно перевірити, чи правильно у нас полярність, чи всі мінуси до мінуса повністю і на транзисторах, і на конденсаторах. Так, ну як у нас все дуже добре сходиться у нас, а, тому починаємо тепер, звичайно, світлодіоди і дивимося, нам необхідно його ось буде ось так от вставити сюди і вигнути. Тобто нам необхідно зробити вигін в цю сторону. Вправо, можна сказати, ось так. Так, беру по самих оцих ніжках і роблю ось той самий вигин, ось в цю сторону. Так. І тепер, відповідно, вставляю на своє місце. Ось так розміщую цей світлодіод і продовжую це робити з наступними. І так роблю повністю з усіма ось цими посадочними місцями під світлодіод. Так, ну ось як бачимо, як це виглядає у нас наша майбутня гірлянда. Притримуючи, перевертаю ось таким чином, щоб вони не повипадали. Ну і далі, відповідно, потрібно додати флюса і пропаяти. Я роблю по, ну, скажімо так, по одній стороні, тому що буде незручно, одні буду паяти, перевертати, інші будуть просто а, випадати. Тому ось швиденько таким чином роблю. Знову контролюємо, щоб у нас повністю все пропаяно було, щоб у нас не було там недопаїв. Ну, відповідно, як все добре, зрізаємо ніжки зайві. До речі, ви тут можете побачити, що в цього коврика є ще і магнітна, ось, магнітні пластини. Тож краще ось ці всі ніжки, які ми зрізаємо, саме кидати на цю магнітну пластину, щоб ну, не зачепити, щоб не поранитись. Так, ну і ось, відповідно, на цю сторону робимо те саме, і з цієї сторони також пропаю вже не на камеру, щоб було швидше. І ще трішки увімкнусь, ось тримач самого паяльника у нас як третя рука може виступати. То також зручно його використовувати. Ну, саме тому я всі на камеру не буду розпаювати, тому що буду використовувати саме і тримач. Як ви бачите, дуже зручно ось розміщаєш, вони не падають, не перевертаються. Потім я просто переверну на іншу сторону і, відповідно, пропаяю. Таким чином, просто-напросто полегшу собі життя. Ну, а на відео цього не роблю, тому що, ну, просто незручно і знімати, і а, користуватися ось так. Не покрутиш нічого. Тобто, ну, ось, вам, напевне, і не видно буде десь, можливо, там повністю все перекрию. Хоча я не знаю, можливо, я там все поперекривав о, і без третьої руки. Тож, о, вимикаю, зустрінемось вже, коли будуть пропаяні всі світлодіоди. Так, завершив я з пайкою, як ви бачите. А єдине, що лишився один тут а, світлодіод, будь-який з них візьму. Але це буде після того, як я їх вже з'єднаю, ці дві половинки. Ну, як ви бачите, після цього у нас лишиться ще три світлодіоди. Так, але перед тим, як приступати до з'єднання цих двох половинок, я б взяв би та почистив трішечки від а, флюсу. Ну, ось візьму там будь-який знежирювач. Те саме тут. І ось прямо можна взяти щіточкою та дуже добре так повимивати все це. Ну і далі можна промокнути це все таким ватним диском, для того, щоб у нас не було тут а, мокрого нічого. Ну, єдине, що може, звичайно, бавовна зацепитися. У нас тут є а, плюс і мінус, на, як ви бачите, позначені. І на нашій ось цій а, платформочці також є плюс і мінус. Відповідно, вони тут також об'єднані. Ось це два плюса, ось це два мінуса. Ну і відповідно, якщо ми беремо цю, ставимо ось так, то ця повинна бути у нас повернута в цю сторону. Ну так, і пробуємо. Так, тихенько, щоб нічого не заважало. Тут трішечки ось транзистор не дає. Зараз ми його відігнемо. Так, добре. Тепер у нас є підписані плюси з мінусами, ось це два мінуса, і відповідно ставимо їх сюди.
І фіксуємо це все за допомогою паяльника і припою. Внизу пропаяв, тепер потрібно з'єднати, ось тут також є такі площадочки. То ми їх беремо і також з'єднуємо, пропаюємо. І лишається нам тільки взяти ось, поставити сюди плюс, анод і катод додати. І таким чином завершити саму ялинку, а потім вже потрібно буде додати тільки живлення. Тут, напевно, пропаяю з обох боків та й все. Ну і відповідно сама ялинка у нас готова. А лишається додати сюди ось ці два елементи. Ну, все робиться точно так же. Але тут я, напевно, вже скористаюся допомогою третьої руки уже навіть на відео. Міняємо місцями. І тепер кнопка. Так, отже, ось так виглядає наша ялинка. Зараз я іще раз прибираю це все, щоб воно не бралося за руки, і будемо пробувати вмикати. Отже, момент істини. Ну, взагалі-то потрібно було проводити тестування, чи все пропаяно, а коли вже до того, наприклад, як збирав, ну, тому що зараз буде, якщо якийсь світлодіод не світиться, буде незручно його випаювати, а потрібно було заново, ну, одразу це робити. Так, у нас є ще така кнопочка, яку я не вдягнув. Ось так. Ну і відповідно додаємо живлення, ставимо нашу ялинку, ловимо фокус на камері і вмикаємо її, якщо увімкнеться. Наша ялинка готова.